Розпочнімо, мабуть, з такого найсвіжішого, зокрема із заяви Трампа, яка пролунала от недавно. Він сказав: «Я вірю Путіну, у нас з Росією все дуже добре, але зараз вони бомбардують Україну. Мені, чесно кажучи, складніше з Україною, і в них немає козирів». Прокоментуйте, будь ласка, якими є ваші думки от щодо цього і подальшої, звичайно ж таки, риторики Трампа?
Дивіться, це типовий Трамп, він зробив типові заяви, чогось нового, мабуть, не слід було очікувати. І нам взагалі до вівторка немає сенсу щось коментувати або, знаєте, особливо захоплюватися тим, що там Трамп буде говорити. Нас попереду чекає ще субота, неділя, і понеділок. Я думаю, що він ще якісь заяви зробить, але реальні речі будуть вирішуватися в Джидді, там, де зустрінеться українська американська делегація. Судячи з того, які рішення там буде прийнято, можливо, Трамп поміняє свою позицію і він буде говорити вже про те, що у України є певні козирі. До речі, стосовно того, що в нього все прекрасно з Росією, буквально за пару хвилин до його прес-конференції, такої, ну, імпровізованої, да, брифінгу там для представників ЗМІ, була інформація від видань, які спілкувалися також з його оточенням, і кажуть, що він дуже роздратований останні дні якраз по відношенню до Російської Федерації. Тому що росіяни продовжують обстріли, сьогодні вночі був обстріл, тобто вони, по суті, не демонструють таким чином, що вони готові там до е, якогось миру. Плюс та, Трамп написав пост, що оскільки росіяни, типу, зараз ледь не виграють на полі бою, правда, я не знаю, звідки він взяв таку інформацію, тому що вона дійсності не відповідає, але тим не менше, він готовий прямо проти Росії застосувати якісь жорсткі санкції, і вони будуть набагато більшими, ніж були раніше. Так що він за своєю звичкою продовжує грати на обидві сторони, продовжує якби піднімати ставки, десь там нагнітати. Така, такі заяви в бік України, ну, якраз спричинені тим, що дійсно це буде зустріч, і оскільки там будуть розглядатися питання, пов'язані з угодою про корисні копалини, Трамп хоче, мабуть, її викрутити з максимальним, з максимальною вигодою, власне, для Сполучених Штатів Америки. Саме через це такі заяви він станом на сьогодні робить.
Цілком ймовірно, ви, зокрема, згадали про цю зустріч, яка відбудеться наступного тижня. А якими є очікування щодо неї?
Я думаю, там буде два ключові моменти. Перший момент – це, власне, та угода, яку я згадав про корисні копалини. Тут, боюсь, ми знаходимося в гіршій позиції, ніж ми знаходилися в минулу п'ятницю, коли вона повинна була там бути підписана, але це не відбулося через відому історію в овальному кабінеті. Скоріше за все, тут для нас будуть гірші умови, ніж були тоді, але, ну, будемо дивитися, тому що ми не бачили взагалі поки документів, ми не знаємо, як там будуть змінені певні формулювання. Але очевидно, що угода буде, але вона дійсно буде більше економічного такого характеру, ніж характеру, власне, якогось політичного. І другий ключовий момент – це, власне, можливе перемир'я. Віткофф, спецпредставник Трампа, вчора про це говорив, його там навіть ЗМІ спочатку неправильно зацитували, згадали про якісь шість місяців, він не говорив про це, це потім було спростовано. Але логіка така, що треба обговорити питання припинення вогню. І от мені здається, воно буде ключовим, і, власне, від того, наскільки зможуть просунутися по цьому питанню, буде залежати Будуть залежати результати зустрічі, тому що логіка, ну, американців принаймні така: Росія, Україна повинна почати з того, що буде встановлено режим е, припинення цього вогню, е, а угода якась там, умовно кажучи, про завершення війни, вона може бути підписана набагато пізніше. Тут дуже багато є питань, хто буде, наприклад, контролювати режим припинення вогню і робити багато інших речей. Але я думаю, що у вівторок, ну, принаймні між нашими делегаціями буде така взаємодія, комунікація з приводу того, яким є наше бачення, яким є бачення американців, і як потім це бачення можна буде реалізувати на практиці. Тому перед цією зустрічі, давайте так, стриманий оптимізм, але вона насправді визначальною в значній мірі буде, тому що потім представники Трампа повернуться в Штати, розкажуть Трампу, що там було, і від того, власне, яка в них буде реакція, ну, буде залежати і майбутнє українсько-американських відносин.
І від Сполучених Штатів Америки до Європи, зокрема до того, що, мабуть, теж було таким визначальним, так і важливим, ця промова Макрона. Минулими вихідними Макрон вперше заявив, а у стратегічній промові п'ятого березня підтвердив готовність Франції запропонувати свою ядерну парасольку європейським союзникам. Учора президент Франції заявив, що він має на меті до середини року з'ясувати, які варіанти співпраці можливі між країнами Європи у питанні ядерного стримування. Як ви вбачаєте роль Франції в цьому процесі з огляду на її стратегічні інтереси та історичні зв'язки з іншими європейськими країнами? І чи може це змінити баланс сил у Європі?
Ну, певною мірою Франція якраз і претендує на зміну цього балансу і показує, що вона може бути лідером, і вона готова гарантувати деяким країнам там стратегічний захист. У Франції є на це можливості, в них достатньо потужний ядерний потенціал. Звичайно, він в десятки разів менше, ніж у Росії, там в разів дванадцять приблизно. Але тієї кількості ядерних бомб, ну, взагалі боєголовок, які є у Франції, достатньо, щоб нанести Росії, наприклад, невиправні, непоправні втрати, да, у випадку там гіпотетичної ядерної війни. Макрон про це знає, він знає, що ядерні сили Франції знаходяться в дуже гарному стані, тобто вони якісні. В них з двохсот, здається, дев'яноста боєголовок тільки десять не поставлені на чергування, тобто всі робочі фактично. А на Росії там більше чотирьох тисяч, але ніхто не знає, яка кількість з них робоча реально. Кажуть, що мінімум сорок відсотків їхнього потенціалу просто не працюючи, це рухлядь, яка не те, що там <laughs> докуди, докудись долетить, да, вона з великою ймовірністю просто може вибухнути за місцем зберігання. І це проблема. Так що е, Макрон тут перехоплює ініціативу, він розуміє, що після зміни влади в Німеччині і е, найімовірнішого приходу до влади Мерца, нового канцлера, Німеччина може повер- спробувати собі повернути лідерство в Європейському Союзі. Макрон його віддавати не хоче. Плюс в нього є достатньо тверезий погляд на те, що відбувається зі Сполученими Штатами, і він розуміє, що може бути дійсно така історія, коли Штати значною мірою підуть з Європи. Хтось їх повинен буде замінити. Це може бути Франція і це може бути певною мірою Британія. Саме тому ми зараз говоримо не тільки окремо про Францію, а й у зв'язку з Британією вони думають над подальшими планами.
Вони думають, як все це можна змінити, і вони, ну, достатньо активно над цим працюють. Ну і ще один важливий момент. Давайте не будемо забувати, що Франція має традиції специфічної комунікації з НАТО. Колись генерал де Голль там вводив, виводив країну з НАТО. Він настояв на створенні збройних сил, тобто е, і сил ядерного стримування. Да? І він, відповідно, робив все для того, щоб Франція була в цьому плані незалежна і суверенна. Макрон певною мірою продовжує його політику. І це, до речі, дуже сильно тригерить росіян, які на ці заяви відреагували надзвичайно агресивно, почали там нагадувати Макрону про Наполеона, чим він закінчив і так далі. Ну, це смішно дуже виглядало, тому що вони люблять згадувати війну вісімсот дванадцятого року, забуваючи про те, що фінальну війну проти Франції виграла ціла коаліція, де Росія не відігравала навіть головну роль, а в останній битві взагалі не брала участь. В той же час росіянам краще би було б згадати Кримську війну, коли вони програли Франції, Британії, Туреччині і Сардинському королівству. І ця війна була абсолютним позориськом для Російської імперії. Е, так що тут, знаєте, е, така реакція, вона свідчить про те, що у Макрона дійсно є можливості змінити ситуацію, ну і він принаймні буде намагатися зробити від себе все належне в цьому напрямку.
І тут цікаво, бо ви згадали про Шарля де Голля, його таку специфічну політику з НАТО, так, де він дуже чітко усвідомлював свій інтерес і робив так, аби інші прислуховувались до нього, хоч це було через опір, і це тривало кілька років. Але разом з тим продовжу цю таку думку дещо в видозмінному форматі. Зокрема, з'явилася інформація, що прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні виступила з ініціативою поширити дію статті п'ятої Північно-Атлантичного договору на Україну без її офіційного вступу до НАТО. Вона вважає, що це забезпечить довготривалу та ефективну безпеку для України. Як ви оцінюєте цю ініціативу і чи могло би це бути взагалі реальним в сучасних реаліях?
Ну, знаєте, це така е, ну, спроба показати, що можуть бути різні сценарії. Цей сценарій, до речі, можна певною мірою розглядати, хоча він для нас виглядає прям дуже добре. Давайте відверто скажемо. А, а чому це в такому форматі прозвучало? Дехто каже, ну так це ж фактично як вступ в НАТО, чому тоді не взяти в НАТО? Є нюанс. Путін же і росіяни настільки кричали, що ми не допустимо Україну в НАТО, що вони готові десятки тисяч людей своїх класти просто в землю заради того, щоб цього не відбулося. А представте ситуацію, коли Україна офіційно в НАТО не вступає, але має всі привілеї, всі гарантії, які мають країни НАТО. Формально Путін каже своєму е, типу народу, що дивіться, ми не дозволили Україні в НАТО вступити, а те, що Україна має такі гарантії, про це ніхто згадувати на Росії не буде. Мені здається, що у Мелоні це ще така спроба, знаєте, продивитися, які можуть бути різні варіанти, подивитися на реакцію, навіть не Росії, на, на реакцію Росії за великим рахунком плювати, подивитися на реакцію того ж Трампа, подивитися на реакцію інших європейських країн, як вони до цього можуть поставитися. І я думаю, що подібні сценарії, подібні ідеї, вони будуть ще з'являтися. Їх буде достатньо багато. Чому? Тому що питання все ж таки гарантій для України, воно не сходить з порядку денного. І всі повинні чітко розуміти, що завершити війну без надання таких гарантій просто не вийде, тому що Путін тоді не зупиниться. І коли з'являються такі сценарії, це свідчить про те, що європейські лідери вже це розуміють, і вони, власне, ці варіанти шукають. Так що ми спостерігаємо ну, дивимося на ті ну, пропозиції, з якими вони будуть виступати, можливо, вносимо якісь свої корективи, ну і очікуємо на те, що таких пропозицій буде ставати більше.
І от ще щодо різних варіантів, ми згадали про Італію, Францію, Сполучені Штати Америки з їхньою політикою. Так, почекаємо до вівторка. Разом з тим Пекін підтримує мирні ініціативи щодо України та готовий співпрацювати з міжнародною спільнотою для конструктивного вирішення кризи і досягнення тривалого миру, заявило ем зе ес Китаю. Чи може Китай реально стати посередником у переговорах між Україною та Росією і що для цього потрібно?
Ну, я не знаю, чи зможе він стати посередником, йому за великим рахунком прям така роль не потрібна. Йому потрібна роль просто участі такої, знаєте, фінальної. З усіх країн, які задіяні зараз в процесі завершення війни, ну, крім, звичайно, там України і Росії, тому що Росія на нас напала і війна проти нас, власне, ведеться, у Китаю найкраща позиція, найкраща позиція, тому що, дивіться, він на фоні суперечок Сполучених Штатів з Європою починає загравати з Європою, і це заходить, європейцям це подобається. Він при цьому не сильно атакується зі сторони Сполучених Штатів. Трамп щось там каже, але це більше поки обмін такими, знаєте, заявами. Конкретики там не так багато, і навіть мита, які запровадили Сполучені Штати, вони не є настільки болісними для Китаю, як могли би бути в реальності. Ну, якщо б Трамп виключно цією країною зайнявся. Китай контролює Росію, тримає її на гачку, і Росія нікуди не подінеться. Тому Китай зараз просто за всім цим спостерігає. Я вже, знаєте, колись проводив аналогію стародавньою східною мудрістю, коли там людина сидить на березі річки і чекає, доки трупи ворогів пропливуть <laughs> до нього. Да? Отак Китай чекає, доки е, до нього припливуть всі інші країни, і він потім фінально вийде і скаже: я завжди був за мир, я готовий з усіма працювати, давайте якби жити е, разом, е, ви не лізете в мою сферу впливу, я не лізу в вашу, для нас головне гроші. І оскільки він це робить дуже красиво, оскільки він це робить дуже дипломатично, це насправді заходить багатьом. І Трамп взагалі, Трамп взагалі, при найгіршому розвитку подій для себе може опинитися в такій ситуації, коли він пересвариться з Європою, Європа просто розвернеться і піде до Китаю в економічному плані. І, але це так вдарить по Сполученим Штатам, що це буде просто катастрофа, бо Європа – це основний торгівельний партнер Сполучених Штатів. Так що Пекін зараз зайняв дуже правильну позицію, йому не треба взагалі нікуди поспішати. І він не дарма каже, що Європа і Україна повинна брати участь в перемовинах, бо вони розуміють, що домовленості між Путіним і Трампом, якщо б такі мали місце, вони абсолютно будуть нетривалими. А Китай зацікавлений в тривалих якихось там, в тривалому, знаєте, перемир'ю, в тривалому в тривалій відсутності війни, але, зрозуміло, ну, в такій конфігурації, яка підходить йому. Так що в нього позиція зараз просто така, ну, знаєте, дуже вигідна. Є такий навіть термін в геополітиці надпозиція. Да? Він знаходиться і він може просто спостерігати, вносити певні якісь корективи навіть на рівні таких заяв, і він обов'язково все одно буде в виграші.
Танок ще про Угорщину. Орбан вирішив організувати опитування угорців щодо підтримки вступу України до Є С. Зацитую: «Ми запускаємо референдум щодо вступу України до Є С. Ніхто не може вирішувати через голови угорського народу», оголосив прем'єр. Як вказує політико, голосування не є обов'язковим і, ймовірно, буде націлене проти Києва. Як ви думаєте, яка основна мета такого, такої акції, такого голосування?
Ну, Орбан, до речі, таке вже робив. Він регулярно проводить такі референдуми, які не мають ніякого відношення до референдумів, тому що там менше десяти відсотків людей, переважно люди похилого віку, знаходять себе в поштових скриньках якісь типу бюлетені, щось там креслять. Коли Орбан каже, що ніхто не може через голови угорців приймати таке рішення, так він же вже прийняв. Він прийняв, тому що він вийшов під час голосування, яке розпочало вступ України до Європейського Союзу. Угорщина на це погодилася. І зараз він просто намагається собі набрати якихось балів. Можливо, він буде ссилати, ссилатися потім типу на результати цього референдуму і е, якось блокувати вступ України до Європейського Союзу. Але це так не спрацює, тому що, розумієте, процес розпочатий, і він може висувати якісь питання до України, але ці питання повинні бути в межах тих перемовин, які будуть вестися, а не, знаєте, якісь міфічні історії про угорців, які виступають проти. Це насправді не буде мати жодного сенсу. Йому треба, типу, для посилення своєї переговорної позиції в Європейському Союзі. Він вважає, що це дасть йому якісь додаткові переваги, або він за допомогою цього почне нам викручувати руки з приводу угорської меншини. Але, знаєте, це більше вже на якусь агонію схоже, тому що в нього не так багато залишилося якихось інструментів, і в нього ситуація в країні не дуже добра. Вибори в наступному році, він до них підходить, не маючи такої підтримки, як він мав раніше, і тому він шукає якось хаотично якусь типу підтримку всередині держави для того, щоб якось цими питаннями маніпулювати. Ну, але оскільки це ж не референдум, і він колись таки, до речі, робив по відношенню до Європейського Союзу, до певних там питань, і з, з результатами Європа над цим дуже сильно посміялася, і над ним ре, реально поглузували навіть в Європарламенті або на зустрічі лідерів країн Європейського Союзу. Сказали, що ви такі референдуми можете в себе на дачі проводити, але не треба їх виносити на загальноєвропейський рівень. Так що це, ну, стандартний Орбан, який теж, знаєте, хоче якось за себе привернути увагу, отримати, як він вважає, якийсь додатковий козир, ну і потім цим козирем максимально там скористатися. Ну, цікаво, що він запоє тоді, коли заспіває, тоді, коли, власне, завершиться активна фаза бойових дій, Україна предметно буде продовжувати і зараз це все робить, інтеграцію до Європейського Союзу, і які аргументи він буде наводити проти. Їх просто не буде. І це призведе тоді до якихось вже санкцій зі сторони Європейського Союзу, власне, до Орбана. А у Європейського Союзу такі механізми є. Бо Угорщина – це дотаційна країна, вона є реципієнтом, вона не донор Європейського Союзу, вона реципієнт. І, і дуже легко цю допомогу Угорщині можна припинити.
От ми згадували про п'яту статтю е, і цю ініціативу від прем'єр-міністерки Італії, так і про НАТО. Якими зараз є Якими зараз є загалом от можливості України вступу в НАТО і чим зараз є Північно-Атлантичний альянс?
Ну, дивіться, зараз наші шанси є не дуже високими, давайте відверто говорити. Тут, звичайно, хотілося б придумати щось гарне, але ну, цього немає, тому що це не тільки Угорщина, власне, проти цього, і ми певною мірою це повинні, звичайно, враховувати. З іншого боку, НАТО саме стоїть перед дуже великим випробуванням і дуже великими викликами. І може навіть так скластися ситуація, що через якийсь певний період часу ми будемо говорити не про організацію Північно-Атлантичного договору, а про організацію Європейського договору. І отам у України буде набагато більше шансів опинитися, тому що будуть дивитися на військову потужність, на військову спроможність, вона в нас є, вона дуже показова, і тоді, можливо, ситуація для нас поміняється. А зараз НАТО треба просто для себе вирішити, чи збережуться вони в такому форматі, але поборотися тоді за такий формат повинні абсолютно всі країни. Це повинна робити не одна, не дві, а всі члени Альянсу, яких тридцять дві на сьогоднішній день.